День народження школи, всі святкові, врочисті, в коридорах і класах сяють кульки барвисті. Ми вітаємо, друзі! Пісня свята луна! Всім бажаємо здоров'я на многі літа!
День народження школи — це свято для всіх. Хай лунає в ній завжди наш радісний сміх. Хай збирають нас дзвоники ранком щодня, хай щасливою буде гімназійна сім'я.
Хто стане ким, ми поки що не знаємо, яку дорогу оберемо в житті. Але гімназію в майбутньому згадаємо, бо тут найкращі друзі і вчителі.
Гімназія навчаючи любові, дітей до знань і віри в майбуття. Плекаєш в серці ти надію в Бога, щоб підготовленими нам іти в життя.
За гордий дух боротися будемо. Що сильні ми, покажемо ще не раз. Ми всі піднімемось та не впадемо, бо ти, гімназія, навчила цьому нас.
А що для нас означає гімназія?
Гімназія — це сходи у майбутнє.
Гімназія — це мій рідний дім.
Гімназія — це храм Афіни Палади.
Гімназія — це щаблі життєвого досвіду.
Гімназія — це лабіринт знань.
Гімназія — палац королівства.
Дякуємо нашій гімназії! Спасибі вам, вчителі!